Олег Чабан. Міні оповідання. Наука. Їхня лабораторія займалася вивченням роботи мозку. Інакше кажучи, невеликий, але дружній колектив цілими днями препарував тварин, а потім імплантував їм у мозок електроди. Досліджував уплив зовнішніх подразників. І все це заради благородної мети – створення захисту мозку людей. Навіть тих людей, у яких мізків не було. Зрозуміла і благородна мета. Інститут розташовувався у житловому масиві. Стояв за невеликою огорожею, і діти з навколишніх будинків часто лазили на подвір'я і в невеликий інститутський садок. Нічого в цьому протизаконного не було, бо він не був закритою секретною зоною. Місцеві жителі ставились до цієї непоказної будівлі з повагою. Навіть більше не до будівлі, а до вивіски, на якій красувалися слова «експеримент», «міністерство», «академія». Розуміло, що там відбувається велике таїнство під назвою «наука». Цього дня все відбувалося, як і мало відбуватися. Уже прийшла Світлана, щось голосно щебетала, вдягаючи халат. А розмовляла вона з Катею, подругою, такою ж балакучою і молодою. Їхні горобинні переливи переривали тільки бурмотіння мотора кавомашини, ляскання вхідних дверей і невтомне радіо з його мармеладною попсою і брехнею про погоду. Народ сходився. Степан Єгорович із гідністю йшов до свого кабінету за лабораторією. Мишко спритно проскочив до кабінету нейрофізіології і вже вимкнув апаратуру. Катерина Петрівна, охаючи й стогнучи через болі в суглобах, на дощ, напевно, повільно рухалася вбік щебетання дівчат. Усе як завжди. Здається, все на місці. Ну, забув згадати нашу героїню Машку. Машею, або вірніше Машкою, називали загальну улюбленицю – кішку. Безпритульну істоту, брудну, блохасту, з усіма болячками, типовими для безпритульних кішок і котів.
3 роки тому пригріли в лабораторії. Кошеня вилікувалося, начепили нашийник від бліх і періодично випускали на двір. Кішка завжди поверталася додому, була жвавою та грайливою. Пригріли і взяли до себе в лабораторію спочатку з жалю, а потім, коли рівень експериментів піднявся з мишей до кішок і собак, Машка стала об'єктом науки. Стійко перенісши 2 операції під анестезією, досить швидко адаптувалася до того, що в її голові стирчав жмут дротиків, з якими вона, немов з металевою косою, ганяла лабораторію. Так от, як і сказав, Машка була улюбленицею всього загалу. Її постійно показували всім, хто відвідував лабораторію. А це були не тільки наукові співробітники інституту, а й науковці з інших країн, журналісти, та й просто рідні та знайомі працівників лабораторії, які зайшли на філіжанку кави в обід або за покликом сімейних почуттів. Щоправда, останнє стосувалося тільки вічно балакучих реготушок Світлани та Каті. Машка, навіть коли її ніхто не кликав, через свою любовну прихильність одразу з'являлася біля гостя і з муркотінням терлася об його ногу. Ті іноді майже непритомніли, коли бачили цю інопланетну істоту з пучком антен, а іноді просто скрикували або злякливо шарахалися вбік, але Машка наздоганяла їх і з муркотінням закінчувала свій ритуал. Щоправда, рік тому саме через Машку їхній надспокійний і шановливий завлабораторією Степан Єгорович ледь не отримав догану. Це сталося через те, що Машка раптом вирішила гульнути. Не втекла зовсім. А так, потинявшись днів зо два, повернулася додому до лабораторії. Але її прогулянка закінчилась тим, що мікрорайоном, де розташовувався інститут, поповзли чутки, ніби в інституті, який чомусь виявився військовим, закритим, і що це взагалі не інститут, а науковий монстр вирощують нових істот для майбутніх війн. Істоти ці, чотириногі, нагадують котів, але з антеною на голові для управління, і сканують усіх зустрічних на свій чужий. Чого тільки не плели мешканці. Бабусі, йдучи повз, почали хреститися. Чутки дійшли до начальства. Степана Єгоровича викликали до керівництва, і він вийшов червоним і пихкав, наче паровоз. Після цього в лабораторії днів зо три стояла тиша, і навіть і тільки Машка спантеличено та задоволено продовжуючи муркотіти і улесливо тершись об ноги своїх друзів. Через деякий час цей епізод уже згадували з посмішкою, він навіть обріс низкою анекдотів.
Так от сьогодні був звичайний робочий день. Першою на незвичну поведінки Машки звернула увагу досвідчена і мудра тітка Валя, прибиральниця. По-діловому відсторонивши від себе Машку, що заважала їй, вона раптом зупинилася зі шварбою і відром і прискіпливо подивилась на задоволену кішку. Потім, не звертаючись до когось конкретно, голосно промовила: «Дівчата, вона у вас вагітна чи що?» Через секунду тиші у двері висунулися всі голови. Не тільки дівчат, а навіть далеко не дівчинки Степана Єгоровича з окулярами на лобі висунув свою учену фізіономію в дверний отвір. «А чому ви так вирішили?» – запитала Катя. «Та ось дивись, точно вагітна. І куток свій шукає. Народжувати буде», – відповіла тітка Валя. «Я вагітних кішок не бачила, чи що?» Узагалі, насправді вагітних кішок раніше бачила тільки й вона. А я думала, хто ж це з її перегодовою товстою стала, задала Світлана. Степан Єгорович зробив висновок. Блін. За 5 хвилин у невеликій заставленій апаратурою якимись коробками кімнаті лабораторії під неголосне шепотіння електрочайника проходила чергова нарада з єдиним питанням порядку денного. Що будемо робити? Поспіхом розібрали, коли ж ця, <clears throat> пропускаємо епітети в бік Машки з боку шефи, встигла підзалетіти, не вийшло. Оскільки випускати кішку на годину другу у двір усі, випускали кішку на годину другу у двір усі, навіть Степан Єгорич, який не раз спотикався у дверях об Машку, яка рвалася на волю. Так от перше питання, хто винен, делікатно оминули, а головне зависло в повітрі. Народ сидів з спантеличеним і розгубленим виразом на обличчях, і тільки сама Машка, яка звернула увагу, яка звикла до уваги, розташувалася в центрі гурту, задоволено муркочучи і вилизуючи тепер уже всіма помічені округлі бока. Наукове завдання було поставлене перед співробітниками круте. І відповіді, як завжди буває в науці, однозначної не було. <clears throat> Рішення прийшло все від тієї ж малограмотної, але життєво мудрої тітки Валі, яка якраз увійшла зі своїм незмінним відром і шваброю до кімнати, де проходила наукова рада. Та вийміть ви ці дроти з її голови, нехай народжує. Має право, просто і категорично зробила висновок тітка Валя.
Пізно ввечері, після роботи, вся лабораторія залишилася на місцях. Тільки сьогодні не за розкладом трудового дня або чиїмось наказом. Усі залишилися з власної ініціативи. Оперували Машку, видаляли електроди. Операція пройшла успішно, а наступного дня Степан Єгорович, який напередодні сам брав активну участь в операції Машки, писав на ім'я директора доповідну про те, що через форс-мажорні обставини експеримент з вивченням того-то і того-то на мозку тварини не може бути продовжений через втечу тварини. Писав і важко зітхав. Догана гарантована, фінансування під питанням, неприємні розмови з начальством на рік уперед теж гарантовані. Так, важка ця штука – наука.